Миколаївна, в мене таке питання, знову ж таки, приклад Олени Войтко, да? Скільки Олена Войтко отримує від держави як учасниця збірної, все таке інше? І скажіть, чи можна десь приблизно на тисячу з невеликим, це, я думаю, що, ну, питання, яке розуміють всі, чи може пауерліфтер навіть мініатюрний достойно харчуватися та отримати відновлювальні якісь процедури на 1200, здається, гривень? Це вже підтримка держави.
Розумієте, у неї є дійсно тільки пенсія, і як член збірної України вона отримує приблизно 1000 гривень, і її тренує її син безкоштовно і допомагає їй, тому що він також займався спортом, але отримав травму, і у нього є перерва кілька років, і він зараз сам не може тренуватись і приймати участь у змаганнях, і він підтримує свою мати.
Ну, це
Що я хочу сказати, по-перше, це настільки скромні люди, що вони ніколи в житті ні до кого, ні до влади, ні до бізнесу не звертались за допомогою. Вони на власні кошти тренуються і досягають таких успіхів. Це скромність, це щирість і це сила волі. І дійсно у нас на сьогоднішній день в Україні є єдиний центр для можливості займатися людям-інвалідам спортом тільки в Дніпропетровську, де є все облаштовано, де вони можуть самостійно підніматись, займатись, приймати душ і взагалі почувати себе впевнено, так як це можуть всі люди, на жаль. І тому вони перед змаганнями займаються тільки в Дніпропетровську. В інших обласних центрах, і у нас в Вінниці також немає, на жаль, да, приміщення навіть спортивного комплексу, де би вони могли займатися.
Знову ж таки, на жаль, такого немає.
Но це, я вважаю, що на сьогоднішній день той спортивний комплекс, який побудований в Дніпропетровську останні роки, воно свідчить про те, що держава починає приділяти цьому увагу, і все суспільство розуміє.
Який вид спорту?
І те, що ми сьогодні про це говоримо, це теж говорить про нашу підтримку і розуміння потреб цих людей,
Який вид спорту? Який вид спорту?
Пауерліфтинг.
і розуміння, що наше ставлення до цих людей як до рівних – це рівень нашої свідомості і повагу до себе також.
Панове, є питання до?
Можна я доповню?
Я тільки одну фразу, я перепрошую, хотіла сказати, що взагалі ставлення до таких людей з обмеженими фізичними можливостями свідчить про ступінь гуманізму тої чи іншої спільноти, цивілізації або держави.
Прошу, дайте, пані Наталі. І цивілізації, власне. Да?
Це правда. І наші кроки в державі є до того, щоб їм допомогти, але вони ще зовсім недостатні, їх ще треба дуже багато в чому розвивати, і фінансово, і в часі, і таке інше.
Так, так.
І от, наприклад, намагання, я вже колись згадувала в одній з передач про стадіон Який побудували на Вишенці біля 34-ї, 35-ї школи, то він один з дуже небагатьох, в якому передбачається облаштувати його таким спортивним знаряддям, де зможуть займатися люди з обмеженими фізичними можливостями.
Так.
Дуже добре, що нам вдалося дійти спільної думки на громадських слуханнях, коли побудували цей стадіон, і він буде облаштовуватися далі. Але якщо ви дозволите ще декілька фраз, я хотіла ще сказати наступне, що я розумію чудово фахівців, які готують спортсменів, і, в принципі, кожного вчителя фізкультури, який займається цим ділом в школі, що він прагне досягти якихось спортивних результатів.
Прошу.
Він хоче виховати команду, яка займе десь перше місце на якихось змаганнях. Він буде щасливий від того, що він підготовить декілька спортсменів, там одного, два, п'ять, я знаю, йдеться ж не про спортивну школу, про звичайну загальноосвітню, так?
Про звичайну загальноосвітню, так.
От. Але коли я нещодавно буквально в бесіді з одним з директорів шкіл спілкувалася з цього приводу, питаючи у нього, які є можливості для того, щоб урок фізкультури в класі зробити щодня для дітей.
Звичайно.
Адже вони перебувають в залежності від того, який це клас, на заняттях від 4 до 7 уроків, потім цілий день готуються вдома.
Ну, вони робочий день перебувають, власне.
Навіть якщо вони вже підготувалися до завтрашніх занять, то вони ще в комп'ютері знаходять якісь ігри або ж готуються там, шукаючи якусь інформацію для себе в своєму.
Ну, книжку читають, наприклад. Да.
Вибачте, на превеликий жаль, щороку, я так, спостереження у мене такі, що книжки читають все менше і менше. Але є винятки, на превеликий жаль, вже тільки винятки. І діти майже фізично не підготовлені, вони ж не рухаються, вони не ходять. Вони сидять, вибачайте, в три погибелі, як ми кажемо, за столом, абсолютно не мають ніякого м'язевого торсу. Цей хребет просто під Бог його знає яким.
Пані Наталі, ми зараз зайдемо в глибокі такі дебрі медичні.
Не будемо ми в дебрі, я хочу тільки сказати, що медицина потім вимушена тільки знаходити програми для того, щоб поправляти стан здоров'я, для того, щоб не дозволити, щоб щось трапилось під час фізичних тренувань якихось.
Але тим не менше, ось давайте коротко, ви скажіть.
Замість того, щоб готувати їх, починаючи з малесенького віку, на прикладі батьків, вихователя в дитячому садочку, як я на прикладі свого найменшого племінника, ну, середнього, будемо говорити, нещодавно чую, він приходить додому і починає всіх строїти дорослих, як потрібно зарядку робити, що які вправи, да.
Крокувати, да.
Йому кажуть, що трошки не так. А Катерина Михайлівна сказала, що потрібно робити так. Тобто авторитет батьків, авторитет того, хто його навчає, приводить до того, що ці заняття стають системними. Але ж в школі у нас для цього дуже мало умов. І от цей директор школи, з яким ми спілкувалися, я два речення.
Я не погоджуюсь, відверто кажучи.
Два речення, і я завершу.
Одне.
Одне. Каже, що це неможливо. По-перше, не вистачить спортивних залів для того, площ не вистачає для того, щоб всім забезпечити ці заняття.
Площ.
По-друге, він мені каже таке, що приблизно близько 20 років ні в жодній школі не було закуплено за державні кошти жодного мату для занять гімнастикою і іншими фахівцям, це більше відомо, якими ще видами спорту чи фізкультури. Тільки через брак коштів.
Вова, ви знаєте, Наталія Петрівна, вибачте, я як освітянин
За Да.
Так, за фахом.
за фахом хочу сказати, що я от аналізувала реформування освіти, яке зараз відбувається. Я хочу нашим телеглядачам повідомити, і вам, Наталія Петрівна, що ситуація змінюється докорінно. І дійсно є гігієнічні норми Всесвітньої організації охорони здоров'я, які свідчать, що дітям потрібно 10-12 годин занять спортом на тиждень. І дійсно у нас сьогодні в більшості школ тільки 2 години.
Правильно.
Але на сьогоднішній день при реформуванні освіти є вже певна ця гігієнічна норма, яка є стандартом, і в найближчі роки вона буде реалізована у більшості школах. Сьогодні вона є, ця норма тільки в тих областях, які є в пілотному проєкті по реформуванню освіти, ми в пілотному проєкті по реформуванню охорони здоров'я, тому, можливо, все, що робиться в державі, нові які ідеї впроваджуються в освіті, да, ми не знаємо, але я знаю про це, що ця гігієнічна норма, вона є стандартом.
Дійде до нас пізніше, зараз.
По-друге, я хочу сказати, що ми використовували найкращий досвід по здоровому способу життя, реалізувала Канада, і там заняття спортом щоденні. В Японії також заняття спортом щоденні. І ми використовували для аналізу, я маю на увазі українських науковців, які впроваджують реформування освіти і які готували проекти до цього року спорту і здорового способу життя, ми використовуємо саме канадські технології, які в першу чергу налаштовані на те, щоб була дуже велика увага пропаганді, праці з засобами масової інформації і про те, що потрібно здоровий спосіб життя – це не фізкультура і спорт, а це зміна свідомості. Готується учебник по фізкультурі, і є така цікава інформація, що він потрібен так само, як і книги з мови і математики, але там не тільки Як займатися тим чи іншим спортом, а там багато є таких цікавих матеріалів, що потрібно дітям, щоб змінити їх ставлення і свідомість.
Дякую, панове. Я пам'ятаю з радянських часів, да, там приблизно середина 80-х років, дві речі, да, якщо стосуємося цієї тематики. Перше, я не пам'ятаю жодного повідомлення про те, що у п'яному вигляді, чи виходячи з нічного клубу, чи у стані наркотичного сп'яніння був затриманий, наприклад, гравець «Динамо» чи «Шахтаря». Сьогодні таких речей безліч. Невідомо, чи забив він той гол, да, але ось така публічне життя ведеться. І я дуже добре пам'ятаю, коли десь з класу сьомого у нас, це рік 83 приблизно, у нас постійно була така річ, як ранкова гімнастика. Ми приходили за 15 хвилин раніше у школу, ставали в подвір'ї, для цього не потрібен був навіть спортивний зал, ми просто ставали на
Майданчику,
подвір'ї, да, школи, перед школою і робили дружно з черговим фізруком, включаючи директора школи, всіх класних керівників, ми робили цю зарядку. Сьогодні це не потребує, здається, великих коштів і, знову ж таки, торкаючись цієї пропаганди. У нас є телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо, якщо можна.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вас турбує Галина Олександрівна з Вінниці. В мене таке питання. Скажіть, будь ласка, де можна навчити плавати дитину 7 років з захворюванням ДЦП?
Дякую. Ну, таке практичне запитання, якщо хтось знає відповідь.
Захворювання ДЦП, напевно, що це повинен займатися спеціальна людина, яка ну,
Тобто звернутися до лікаря, і він вже дасть рекомендацію, да?
Ну, от, наприклад, в міських лікарнях є кабінети, які, значить, спеціальну гімнастику впроваджують. Напевно, що в цю лікарню треба звернутися, і там, якщо це не буде плавання, значить, напевно, що якась спеціальна гімнастика, там вузькопрофільний спеціаліст, напевно, що Наталія Петрівна має бути, який допоможе вам хоча б з гімнастикою, якщо у нас немає плавання спеціалізованого.
Я наскільки знаю, то по вулиці Червоних Партизан існує реабілітаційний центр для дітей з обмеженими фізичними можливостями, в тому числі і ДЦП, і там можна отримувати бальні процедури. Потрібно уточнити для мене, звичайно, але мені здається, і басейн там також є. Є в палаці дітей та юнацтва для дітей молодшого віку басейн, який не дуже глибокий. Одним з тренерів там працює досвідчений медик, крім того, спортсмен. Я навіть можу сказати, як його звати, Ламінага Сергій Іванович, до якого потрібно звернутися по допомогу. Але Там є деякі проблеми, в яких я не дуже орієнтуюся. Знаю, що від росту дитини залежить, чи може він відвідувати цей басейн. Потрібно порадитись. Якщо ви зателефонуєте мені по телефону 098 517 2023 за 2 дні, в четвер або в п'ятницю, я постараюсь надати вам більш ґрунтовну конкретну відповідь. Але це дійсно одна з проблем, про яку ми говорили.
Знову ж таки.
Це, да.
У мене ще